Усім привіт! У мене у коментарях я побачила людину, яка написала, що хоче побачити, які у мене є хобі. І я вирішила зняти таке відео. Перше моє хобі — це щоденник. Ось це мій щоденник. Ось такий красивенький. Я його доволі часто оформляю, тут дуже багато сторінок заповнених є. І це моє перше захоплення. Тоді друге захоплення — це бісер. Тут я кладу вироби, які я вже зробила. Тут в мене основні різні, там жилки і пакетики. Ні, пакетики в мене тут, в цій коробочці. Тут в мене усе для упаковки. Ось такі наклеїчки на пакетики і дві упаковки в пакет. І тут у мене стоять різні вироби, які я вже давніше зробила. Ось така коробочка. Ще ось такий органайзер для бісерів. Тут у мене дуже багато бісерів, і чомусь він ось тут поцарапаний дуже. Не знаю від чого, але, напевно, так від чогось поцарапався. Ще в мене є така від шоколаду коробочка, тут і різні смайлики, і багато різного бісеру і різних речей для бісероплетіння. Ще моє хобі — це YouTube канал. Моє любиме хобі. І ним я стараюся займатися більшу половину свого життя. Ну, мається на увазі, що я дуже люблю ним займатися, так само, як і щоденником. А бісер трошки рідше, але все рівно дуже обожнюю. Я недавно зробила багато виробів, зараз я вам покажу. Я вже все принесла. Я робила ось такий антистрес з бусин. Він дуже розминає добре пальці і взагалі руки розслабляє дуже. Можна як хочу його катати. Дуже проста схема. І дуже масажує класно. Його можна скручувати, закручувати, розкручувати і робити як ти хочеш. Ще ось ці коробочці. Тут різна ось і це, і це, і ще тут була ще якась штука, що сюди йшла. Ну, значить, то би все. Тут ось такі різні штучки. Ось тако покажу. І ось такі типу колечка, і ось така квіточка. Це я робила для відео їжа мого песика з картону. А, і ще ось така штучка.
Ще я робила ось таку штучку просто. Такий малюночок. Ще я робила ось таке сердечко на білому фоні. Ще я робила, зараз покажу ближче. Ось таких двох гусів. Цей чуть-чуть такий нижчий, ну, саме тіло, а тут трошки більший. Ось таку мацюпусіньку квіточку. Ось такий котячий хвостик. Ось отако. Це типу пояс, а це хвіст сам. Не знаю, мені просто щось прийшла ідея, я почала щось зробити, типу якесь колечко, і вийшла така краса. Ой, що контейнер перевернула. Ще є ось такий котячий хвостик. Ось тако. Я ще хотіла зняти таке відео. Наступне відео буде, як можна красиво писати. Наприклад, якщо ви оформлюєте щоденник, і вам потрібно якось красиво написати якусь надпись. І я в наступному відео покажу, як можна красиво написати. Це невеличкий спойлер, тільки для моїх підписників. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!